Це війна артилерії, і в нас артилерія ще є не в такій кількості, щоб чинити росіянам рівноцінний опір. Потрібно докласти максимум зусиль, щоб це звернення побачили ті, кому воно адресоване. Хлопці говорять це до свого військового командування. Дуже часто ці звернення мають під собою підстави, але це дуже суб'єктивні такі підстави, тому що фронт, особливо якщо ми говоримо про події, ті, що відбувалися в березні, квітні, травні, інколи зараз, але трохи меншою мірою, він дуже складний. Є дуже проблемні, є кровопролитні ділянки, на яких сили нерівноцінні. Ми ж не приховуємо того, що це війна артилерії, і в нас артилерія ще є не в такій кількості, щоб чинити росіянам рівноцінний опір. І від цієї артилерії часто можуть потерпати якісь новосформовані підрозділи, особливо те, що стосується територіальної оборони або корпусів резерву, або інколи, на жаль, навіть кадрових так званих лінійних бригад. З іншого боку, коли це звернення бачить звичайний глядач, звичайний читач, він повинен поставити собі запитання. От якщо я зараз це звернення поширю, кому воно принесе користь і чи принесе воно цю користь взагалі? Я от як не журналіст, а як простий споживач такої самої інформації, вже пройшов цей етап і дав відповідь на це запитання. Потрібно докласти максимум зусиль, щоб це звернення побачили ті, кому воно адресоване, але щоб це побачила якомога менша кількість оцього, широких мас. Тому що хлопці говорять це до свого військового командування. І значить, що цю інформацію потрібно донести до тих, кому вона адресована. І такі приклади вже неодноразово бували, коли цей підрозділ або виводили із цієї проблемної ділянки, або давали йому артилерійське підкріплення, або давали там якесь доозброєння, або надсилали йому якусь допомогу. В іншому випадку, на жаль, йдеться про приклади, коли такі звернення використовуються ворожою пропагандою і ворожими силами психологічних операцій. Все для того самого – посіяти паніку в усьому українському суспільству, послабити обороноздатність всіх збройних сил, зменшити бажання українців іти до лав ЗСУ, мобілізуватися, виконувати свій військовий обов'язок. Так, дуже часто є такі проблеми. Але ці проблеми мають бути вирішені, і ми повинні шукати шляхи їхнього рішення, а не роздувати ці проблеми до такого масштабу, коли все пропало і Вся зрада, от вона в цьому одному зверненні виявилася, і потрібно все кидати і переносити проблему оцієї однієї ділянки на весь фронт. Я, наприклад, у своїх знайомих, друзів на Херсонському напрямку запитував, у них таких проблем немає взагалі. Це не значить, що їх там не може бути, це значить, що там трохи адекватніше командування і, можливо, трохи інша оперативна ситуація. Так, такі проблеми були на Харківському, на Донецькому напрямках, але, наскільки я знаю, вони поступово вирішуються, і зараз вже командування не допускає до їх повторень в такому масштабі. Навпаки, це росіяни зараз записують такі самі звернення, і ми їх бачимо іноді. І ми бачимо, що, власне, через те, що Україна може, Україна має сили, Україна спроможна вчинити такий уже стратегічний перелом у війні, якраз через це цих звернень стало менше, а ми бачимо такі звернення з російського боку. Ну і в тому числі однією з відповідей на це питання є те, що ми не панікуємо, ми не поширюємо зраду там, де її поширювати не обов'язково, ми шукаємо відповіді на ці проблемні запитання, і таким чином ми посилюємо Збройні Сили України замість того, щоб послабити їх.